Добрий вечір. Новини вівторка на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. І зараз, зокрема, про таке. Менше зате дорожче, скільки аграрії розраховують заробити на цьогорічному зерні. Доставляти додому не їжу, а лише продукти і рецепт страви. Нова ідея для бізнесу в дослідженні наших журналістів. Apple проти Samsung – новий судовий процес тепер в самій Каліфорнії. Спека в Україні і загалом у світі підігріла ціни на українське зерно, але не так суттєво, як хотілося б аграріям. В Міністерстві агрополітики зафіксували, в липні зернотрейдери підняли закупівельні ціни на пшеницю третього класу на 50-350 гривень. Чиновники прогнозують, подорожчання зернових стане трендом на найближчі кілька місяців. Однак побоюються, висока пропозиція під час жнив стримає зростання закупівельних цін на внутрішньому ринку порівняно зі світовими. Тому тут просять зернотрейдерів платити аграріям більше і формувати ціну прозоріше.
Орієнтиром стала компанія «Нібулон», яка, по-перше, об'єктивно і ефективно, періодично висвітлює свої закупівельні ціни у своїй мережі елеваторів. Там, наприклад, на Врадіївському елеваторі в ціні 1960 гривень. В той же час середня ціна на українському ринку складає 1822 гривні.
Із цим, однак, не можуть погодитися самі аграрії. Ясно, що врожай не такий багатий, як минулого року. Плюс до того господарства називають інший коридор закупівельних цін. Наш журналіст Тетяна Триполка спілкувалася із власниками ниви на Київщині.
На озимій пшениці прогорів. До такого висновку дійшов власник фермерського господарства Сергій Погольський, щойно завіз зерно до комори. Зі 100 гектарів він зібрав 220 тонн пшениці. Це удвічі менше, ніж торік.
Причина, ну, я так думаю, причина погодні умови, в першу чергу, і в першу чергу те, що я не підживив її, бо не було коштів для того, щоб підживити пшеницю. Обробив, обробив проти бур'янів, проти хвороб, а не підживив.
Через це пшениця не тільки дала низький урожай, а ще й втратила якість, нарікає Сергій Погольський. Отож зерно отримав переважно фуражне. Ціни на нього виросли несуттєво – на 100-200 гривень на тонні. Максимально платять 1800 гривень за тонну пшениці 6 класу, а здебільшого пропонують 1600-1650. Тому на високу рентабельність фермер не розраховує.
Ну, якщо все вкупу зложити, то, звісно, солярка міндобриво дуже зараз подорожала, а пшениця на уровні прошлого року зосталась. В прошлому році 1500 була, сьогодні 1600, ну на 100 рублів.
На ціни то виросли на 30% усі.
Тому все, що зібрав нині, фермер планує віддати селянам за оренду паїв та відкласти на насіння. Заробити ж збирається не так на пшениці, як за рахунок ярового ячменю. Він зібрав лише третину площ, але вже переконаний, урожай буде добрий – 35 центнерів із гектара. У той час, як пшениці намололи лише 22.
Більше надії на ячмені, ціна ж його, соответственно, більша. Вроді то зараз 1850 дають, бо пшениця то 1650.
Задоволений урожаєм ячменю і фермер Володимир Майок. Він знає, що загальні збори по Україні будуть невеликі, тому його урожай розійдеться швидко за вигідною ціною.
Я люблю, коли не врожай. Того, що тоді висока ціна і малий об'єм, який треба переробити, там змолотити, перечистити і положити на зберігання. А гроші виходять більші.
Він зібрав на третину менше зерна, ніж очікував. Посіви попсували спекотне літо та град. Однак, попри це, сподівається вийти на 30% рентабельності по ячменю. Стільки ж хоче заробити і на пшениці, але якщо вдасться, продати по 2 тисячі гривень за тонну. Тому чекає на зростання закупівельної ціни.
Сусіди мої продали, завезли своїм автомобілем за гроші 1700 гривень йому Жашкові заплатили. Я за такі гроші не готовий продати.
А за скільки готові?
За дві готовий.
Пшеницею фермера постійно цікавляться покупці. Пропонують 1500 гривень за тонну. Але це зерно продовольче, третього класу. Його можна потримати і до зими.
Може, навіть до лютого місяця, там от зараз там хто робить борошно, вони першу хвилю собі закупили. Там до Нового року вони її переробили. І потім йде друга хвиля, тоді вже, відповідно, ціна може бути вища.
Аграрії зізнаються, жнива ранніх зернових – це ніби розминка перед вересневим збором. Головні заробітки цьогоріч принесуть урожаї кукурудзи, цукрового буряку і олійних культур, ріпаку та соняшнику. Приміром, останній потребує порівняно невеликих затрат. Торік фермери продали його експортерам по 4 тисячі гривень за тонну. Розраховують, що цього року ціни будуть не нижчими. Тетяна Триполка, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Банк Кіпру в першому півріччі цього року отримав прибуток в більш ніж 10,5 мільйонів гривень. Це на 9 мільйонів гривень більше, ніж було отримано в аналогічний період минулого року. Темпи росту загальних доходів склали 112%. Статутний капітал банку становить більше 700 мільйонів гривень. Акції банку Кіпру котируються на кіпрській та фінській фондових біржах. Нагадаю, нещодавно Державна виконавча служба наклала арешт на все майно фінустанови. Причиною стала суперечка з позичальником на суму в 2 мільйони доларів. А банки «Укрсиб», ВТБ, «Альфа» та «Сведбанк» звинувачують депутата від партії регіонів, власника корпорації АІС Дмитра Святаша в ухилянні від сплати за своїми кредитними зобов'язаннями та організації фіктивних банкрутств підприємств.
Загальна заборгованість групи компанії АІС перед банками нині становить близько 250 мільйонів доларів. Як повідомив голова правління ВТБ банку Вадим Пушкарьов, установі, якою він керує, Дмитро Святаш, винен 737 мільйонів гривень. Ці кошти були забезпечені комерційною іпотекою. З нею без відома банку було знято арешт Ворошиловським судом Донецька ще в 2010 році і вже двічі перепродано.
После того, как банки и ликвидатор сделали запросы в вышеназванный суд, получили ответ о том, что номера дел, на которые ссылается нотариус, на основании которых якобы были вынесены решения не в пользу банка о освобождении ипотеки, а признании недействительным кредитных договоров, относятся к совершенно другим уголовным делам, к которым банки-кредиторы не имеют никакого отношения. Из вышесказанного всего становится ясно, что произошла банальная подделка документов.
Телеканал «Бізнес» наразі чекає коментар від самого власника корпорації АІС Дмитра Святаша. Водночас прес-служба народного депутата Святаша в розповсюдженому повідомленні стверджує, що той не має відношення до АІСу. Оператор мобільного зв'язку МТС «Україна» у другому кварталі цього року збільшив власну абонентську базу на 1,3%. Про це заявляють в російській материнській компанії мобільних телесистем. Так із квітня по червень кількість українських абонентів зросла на 250 тисяч номерів і сягнула понад 19 мільйонів. Загальна ж абонбаза групи МТС склала більше 100 мільйонів абонентів. Нагадаю, 100% акцій приватного акціонерного товариства МТС «Україна» належать російському оператору GSM-зв'язку МТС. Понад 10 мільйонів декалітрів пива виробила донецька компанія Miller Brands України. В першому півріччі цього року таким чином виробничі потужності пивоварні зросли на 22% в порівнянні з аналогічним періодом 2011 року. Нагадаю, Miller Brands України входить до четвірки лідерів українського пивного ринку. До 2012 року вона належала групі SABMiller, однак в березні в результаті стратегічного альянсу між двома великими міжнародними групами Miller Brands України перейшла в управління компанії ЕФЕС. Miller Brands України виробляє, а також імпортує в Україну пиво кількох торгових марок, серед яких найвідоміше Miller, Сармат, Жигулівське, Золота бочка та Великоповецький Козел. Доставка їжі як бізнес-ідея цікава, затребувана, хоча вже і не нова. Герої нашого наступного сюжету створили, якщо можна так сказати, сусідню нішу. Вони пропонують привезти вам додому не готову страву, а набір продуктів і рецепт того, що ви хотіли б самі приготувати. Особливості цього стартапу в сюжеті Еліни Бекетової.
Свиняча корейка з кускусом або курка в кисло-солодкому соусі з рисом. Усе це клієнт продуктора може приготувати за хвилин 30-40. Харчі в окремих пакунках привезуть для кожної страви разом із рецептами.
Человек, он постоянно каждый день пробует что-то новое. То есть он приходит домой уставший, достает этот пакет из холодильника, он его вот так вот разорвал, о, приготовил и получил какие-то эмоции.
Колишній спеціаліст з управління запасів у великих корпораціях Денис каже, його бізнес ще й хобі. Рецепти, які він пропонує клієнтам, перевіряє на собі. Спочатку знаходить їх в інтернеті, аналізує та створює власний, адаптований, тобто такий, щоб його можна було приготувати швидко. Потім їде в супермаркет, де й вибирає харчі. Робить це ретельно, адже у клієнтів продукти зберігатимуться майже тиждень.
Я смотрю, чтобы не было, чтобы они были гнилые, не гнилые, свежие, не было никаких повреждений.
Клієнти Дениса – чоловіки та жінки від 25 до 45 років, у яких немає часу, щоб вибирати харчі та фантазувати над вечерею. Хоча вони і не проти щось приготувати. Аналогічні сервіси вже працюють в Європі, наприклад, шведський Міддакс. 5 пакунків із харчами коштують 799 крон, це майже 118 доларів. Або німецький Кохаус. На сайті можна побачити приблизно 20 страв з інгредієнтами, які потрібні для приготування. Ціна за кожну не більше 10 євро. Український продуктор схожий на західні сервіси. На сайті 3 страви, які оновлюються щотижня. За 399 гривень тут привезуть продукти для трьох страв на 2 порції.
Это цифра, которую сейчас клиенты готовы платить за этот сервис. А, наверное, если, не если, а когда будет там большое количество заказов, наверное, она снизится.
Першими оцінювали сервіс друзі Дениса. Саме їм він привозив продукти з рецептами. Підприємець каже, в цей бізнес можна зайти з мінімальними інвестиціями. Достатньо веб-сайту, офісу та холодильника. Хоча на старті Денису допомогли і ангельські інвестори – компанія 908. У продукторі, зокрема, побачили простий сервісний продукт, зрозумілий клієнтам. Окрім вкладених грошей, 908 розробила концепцію стартапу, підтримує веб-сайт та опікується активністю нового сервісу в соціальних мережах.
Мы помогаем выстраивать продукт, кроме того, что просто даем деньги. В стандартном варианте мы даем 10 тысяч долларов за 10%. Общая оценка проекта будет 100 тысяч, и нам более мелкие проекты просто неинтересны.
Денис каже, за один набір продуктів платить приблизно 200 гривень. Поточні витрати – оренда офісу, бензин та реклама. Тож наскільки проєкт успішний, поки що говорити зарано. Аби вийти в нуль, сервісу потрібно мати 80-100 клієнтів на тиждень. Поки ж охочих замовити харчі та приготувати з них є 10-20. Сервіс стартував у сезон відпусток, каже Денис. Сподівається, восени замовлень таки побільшає. Еліна Бекетова, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Придбання Лук'янівського ринку компанією «Квіткова галявина» 2 роки тому законне. Такого рішення дійшов господарський суд міста Києва, який відхилив позов прокуратури про визнання недійсним аукціону з продажу ринку. Відповідно до аргументів прокуратури, вартість об'єкту складає не 7 мільйонів 200 тисяч гривень, за які його було придбано, а 11,5 мільйонів. Однак, на думку деяких юристів, оцінювати майно, продане 2 роки тому, некоректно. Нагадаю, раніше 13 липня господарський суд вже відхилив такий же позов від колишніх власників Лук'янівки. Греція знову затягує паски. Лідери країни обговорюють нову програму бюджетних скорочень. Завдяки їй до 2014 року збираються заощадити близько 12 мільярдів євро. В списку запланованих заходів – підвищення податків, звільнення працівників бюджетного сектора, скорочення пенсій та інших соціальних виплат. Про перебіг грецької боргової кризи далі у сюжеті.
Для отримання чергового траншу від трійки Греція йде на рішучі кроки. До кінця 2014 року країна планує зекономити 11 мільярдів 700 мільйонів євро. Про це попередньо домовилися представники коаліційного уряду країни. Поки відповідний пакет реформ погодили лише частково. Остаточно його мають ухвалити за тиждень. Офіційні Афіни кажуть, з єврозони виходити поки не збираються. Проте на втілення реформ їм знадобиться більше часу, ніж того вимагають європейські кредитори.
Όλοι συμφωνούμε ότι πρέπει να εξευρεθούν 11,5 δισεκατομμύρια περίπου από τις δαπάνες.
Ми погодили план економії обсягом 11,5 мільярдів євро, зійшлися на думці, що потребуємо додатково 2 роки, аби втілити заплановане.
Όλοι συμφωνούμε ότι χρειαζόμαστε 2 χρόνια ακόμα. Όλοι βεβαίως συμφωνούμε ότι ο δρόμος είναι ανηφορικός και δύσκολος.
Усі усвідомлюють, що це складний шлях, це ніби сходження на гору.
Όμως δεν πρέπει, και το ζητούμενο είναι οι επιλογές μας, να μην ακυρώσουμε την δυνατότητα.
Вибір, який ми зробили, не скасовує можливості подальших переговорів і перспективи Греції залишитися у єврозоні.
Самі ж греки з програмою економії миритися не хочуть. Напередодні працівники Аграрного банку Греції ATE вийшли на 24-годинний страйк під стіни Центробанку. Люди виступають проти переходу їхньої фінустанови у приватну власність. Цей державний банк грецький уряд вирішив продати в межах економії. Демонстранти стривожені, не хочуть стати черговими жертвами скорочення робочих місць.
Σαν εργαζόμενοι έχουμε την αβεβαιότητα της απασχόλησής μας και ταυτόχρονα κινδυνεύουν τα ασφαλιστικά μας δικαιώματα.
Співробітники почувають себе незахищеними і невпевненими в тому, чи працюватимуть далі. Наші права на соціальні гарантії у небезпеці.
Πέρα από αυτό όμως, σαν Έλληνες πολίτες, αντιμετωπίζουμε, πιστεύουμε, το μεγαλύτερο σκάνδαλο των τελευταίων χρόνων στην Ελλάδα.
Вважаємо це найбільшим скандалом у Греції – продати державний банк приватному сектору, попри його благополучність.
Μια κρατική
Нині у Греції досі перебувають представники трійки, тобто фахівці Міжнародного валютного фонду, Європейського центробанку та Єврокомісії. Вони оцінюють стан реформ країни для отримання нею чергового траншу допомоги у розмірі 31,5 мільярд євро. Як повідомляють ЗМІ, попередні висновки міжнародних кредиторів уже невтішні. Оксана Вітенко, Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Британський нафтовий гігант BP повідомив про збитки в другому кварталі цього року у розмірі 1 мільярд 400 мільйонів доларів у порівнянні з 5 мільярдами прибутку за аналогічний період минулого року. Компанія була змушена скоротити вартість низки своїх ключових активів, зокрема активів сланцевого газу у США та кількох підпорядкованих їм заводів. Власники BP також заявили, зниження цін на нафту у світі та на природний газ у США болюче вдарили по компанії. Не враховуючи дані російського підрозділу ТНК BP, виробництво зменшилося на 7,4% до 2 мільйонів 300 тисяч барелів нафти на добу.
Assets across.
Замість того, аби берегти свої активи на всіх стадіях виробництва, компанія продавала їх. Тому ми очікували, що доходи впадуть, але не так сильно.
Компанія Toshiba в першому кварталі опублікувала збитки на понад 12 мільярдів єн, тобто 155 мільйонів доларів. Такі показники виявилися значно гіршими від прогнозів аналітиків. Причина невтішних результатів – витрати Toshiba на реструктуризацію компанії, насамперед у підрозділі з виробництва напівпровідників. Вони становили близько 870 мільйонів доларів. Витрати на реструктуризацію інших відділів стануть відомими разом з результатами другого кварталу. В компанії ситуацію планують виправити і прогнозують зростання доходів майже на 5% в цьому фінансовому році. Попри невтішні результати, акції виробника техніки на останніх торгах зросли на понад 2%. Загалом з початку року вартість цінних паперів Toshiba впала на 17%. Apple проти Samsung. Війна у розпалі. Два гіганти ринку смартфонів знову зійшлися в судовому процесі. І не де-інде, а у Каліфорнії. Почали розгляд справи щодо крадіжки патентів.
Спробувати щастя і на рідній землі. Компанія Apple подала до суду на свого головного конкурента Samsung в Каліфорнії. Вимагають 2,5 мільярди доларів компенсації за буцімто вкрадені патенти. Samsung, як і раніше, не погоджується і подає зустрічний позов. Експерти кажуть, цей процес відрізняється від попередніх тим, що кожній компанії є що втрачати.
기존의 미국 다른 소송에서의
Ця справа значно масштабніша за ті, що були раніше. В ній можуть фігурувати багатомільярдні суми. А все через те, що сума компенсації може зрости до 3 разів. Все залежить від того, чи визнає суд, що Samsung навмисне копіював продукти, або ж підтримає думку, що подібність гаджетів – випадковість.
У разі програшу Samsung можуть заборонити продавати свої планшети і смартфони у США, а Apple ризикує суттєво зіпсувати свою репутацію борця за авторські права, які відстоює уже майже рік. Адже компанії вже вигравали і програвали кілька процесів як в Америці, так і в Європі.
Apple каже, до випуску айфону у 2007 році Samsung продавав телефони зовсім іншого дизайну. Тепер південнокорейців звинувачують у крадіжці 7 патентів. І навіть порахували, через це Apple втратив $14 на кожному проданому айфоні.
Утім, експерти наголошують, після вироків суду вподобання покупців ніяк не змінюються. Компаніям це потрібно скоріше, аби вдовольнити власні амбіції.
To step on each other's territory or potentially step on each other's territory.
Це нормальна практика для великих компаній. Вони доростають до того рівня, коли можна заступати на чужу територію. Такі суперечки вирішуються дуже гуманно, без жодних бійок чи наклепів.
And so these disputes are handled in a proper way, formally, with law.
Все по закону.
Попри суперечки, Apple продовжує купувати у Samsung компоненти для своїх смартфонів. Утім, експерти не певні, як вплине судовий процес у Каліфорнії на відносини компаній, адже Apple є одним із найбільших роботодавців та платників податків у цьому американському штаті. За прогнозами, розгляд справи може розтягтися на місяць. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Водночас компанія Apple готується представити iPhone 5 12 вересня. А вже 21 вересня він має надійти у продаж. Про це заявляють тамтешні неофіційні джерела. Аналітики стверджують, реліз нового продукту передбачали вже незабаром. Про це свідчать передоплати компанії на деталі до нового пристрою. Вони зросли до 1 150 мільйонів доларів. Новий iPhone, як демонструє відео з лабораторії розробника компанії, матиме більший екран та ще тонший корпус. Смартфон отримає більш витягнутий 4-дюймовий дисплей, але по ширині він не зміниться.
Casing, and this is the back casing, and overall, I think it does
Дизайн пристрою Apple змінює вперше із 2010 року.
seem a little bit bigger, and lately we have also seen,
Дві попередні моделі iPhone 4 та 4S мали однаковий вигляд. Очікується, що ціна на нову модель суттєво не зміниться. Так, у Британії п'ятий iPhone на 16 гігабайтів пам'яті коштуватиме близько 500 фунтів стерлінгів.
I don't really like. There are mixed feelings about this, how some people may like it, some
І фінансові показники на нашому екрані, основні показники цього дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX знизився на 2,3%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, зате європейська валюта подорожчала на 3 копійки. На міжбанківському валютному ринку курс євро зріс на 1,5 копійки, котирування долара і рубля істотно не змінилися. Свої ідеї пишіть на мою електронну адресу, вона зараз на екрані. Заходьте на Фейсбук, а також на сайт каналу «Бізнес Ідей». І я бажаю вам цікавого і приємного вечора.